Ну ось я зійшов нижче, відкривається вид на Славсько, така гарна панорама. Ну, може не сильно видно, але чудово очі краще бачать. Тим більше мої очі художника. Ось так зараз трошки ліворуч проїдемо. Ось там в тому напрямку, в принципі, і плай, котрий відомий теж як лижний курорт. Ось така краса. Трошки приблизимо. Я, звичайно, надію, що під'їду, тільки початок сезону. Ну і хочу сказати, тут я зайшов нижче, дивлюся, що чорнички є. Ось вони. І доволі так нічого, мабуть. Так що сезон буде. Ну, тут, звичайно, приїжджають люди з інших сіл, Терновка, може ще хтось там прямо машинами, тому <laughs> треба гав не ловити, якщо хотіти збирати або десь так знаходити такі більш-менш закриті інтимні місця, якщо це можливо. Ось така краса. Все зелено, зелено. Тепер зелений колір вкрай необхідний всім нам, колір спокою. І навіть картини купляють, особливо в містах великих люди полюбляють зелені картини, так звані зеленки називають. Художники не дуже це люблять, бо наче кольорів мало, але треба сказати, що це колір спокою і тепер в зв'язку з війною він вкрай необхідний. Я сам перейду в своїх, в своєму живопису на такі літні зелені. Ну, в горах краще, бо далечінь синіє і символ чистого повітря, іменно синього, а не голубого синього, а не якогось там коричневого брудного. Тому я не дивуюсь, що люди хочуть такі картини. Це там трошки такі схоластично-формалістичні, так сказати, закони, мистецтва, щось таке. Вони, на жаль, часто відірвані від життя. Отже, треба, мистецтво теж повинно служити людям, а не якимось там кільком мистецтвознавцям, які задають тон. Адже в зелених може бути просто сотні відтінків. Їх важко знайти. Звичайно, легше ляпнути там чи жовтим, синім, червоним, там то сьо, і вже наче живопис. А можна підійти тонально, пошукати багато зелених відтінків, різні. Ну, зараз в червні дійсно вони страшенно зливаються, наче в єдине таке подібне ціле. Але якщо ближче глянемо, ось Таке деревце, навіть не знаю, що називають. Ця шутка, напевно, та? Та, є ось тут вони старі. То як верба, в принципі, але у нас інші назви. Ну, має такі цікаві кольори, ось червонуваті. Так що ось тут травичка така, ну, про квіти мовчу, жовті. Ось красиві. І ця травичка має відтінки. Вони є, просто може десь так здалека зливається, особливо ще в таку не дуже яскраву погоду. Ось звідси взагалі практично живописний такий пейзаж виходить. Ну, завдяки квітам, безумовно. Ось там цікаві, я не знаю, як то називається, такі дуже великі листочки. Вони теж квітнуть. Я з'ясую, дуже красиві. Біля хати було б добре мати. Правда, не знаю, чи вони на цій висоті вище ростуть, чи біля будинків внизу десь там вони будуть рости. Так що працюємо. Я буду працювати, я просто вимушений серйозно працювати, багато працювати, якщо вдасться, якщо на то буде воля Божа і здоров'я. Надолужити хоч трішечки то, що втрачено в пожежі, але головне здоров'я. Я отак, як завжди, нагадую, босий ходжу в горах тут. Тут високо змій, можливо, зараз не мало би бути, хоча треба буде бути обережним, тому що той рік мене вкусила змія, трошки прогавив. І щоб ще раз вкусила через рік, не, не варто, не бажано. Тому що організм може не витримати того всього. Мушу бути додатково обережним. Ну, попри все, я босий ходжу. Ось так. Ну, скажу таке, якщо так про змію зайшов ще чуть-чуть, бо то запитую зараз попереду літа, скажу від себе вже як досвідченого відпочивальника і того, хто що змія вкусила, чому я, ну, я все не буду розказувати, але в деталях. Ось тут чорничник, до речі, переключуся, оце такі, все, оця величезна поляна, це чорниці, там шикарні. Чорниці вродили, ну людей тут буде багато, очевидно, коли почнеться сезон. Прямо приїжджає <laughs> шістдесят шостий машина ця величезна і збирають так, що аж гай шумить. На жаль, тими черпаками збирають, ну трошечки похабно виходить, ну але таке. Біда, та й, та й таке. Ось про змій. Я спеціально зійшов чуть нижче. Ось попереду бачимо, стежка є, так? Вона проглядається, і вона буде проглядатися потім навіть ще більше, бо буде більше людей. І коли йти, то просто дивитися метрів два-три вперед, чотири навіть. Якщо вона буде на стежці, обов'язково побачите. Ну і бажано з собою мати палку. Йти не швидко, так, щоб трошечки вона почула, може, звук, що хтось наближається. Ну, звичайно, вгору ми, на жаль, тихо йдемо, і я на це попав тоді з тою змією, тому що ми наступаємо вгору як? На носочок, не п'яткою. І тому дуже тихо виходить. І в зв'язку з тим можна наблизити дуже близько, вона не почує. Вниз то так, ми не на п'ятку, ми хочемо чи не хочемо, наступаємо на п'ятку, і тому вона чує і тікає. Змії карпатські не агресивні, вони тікають, але Якщо ви наблизились близько, надто близько, в тому числі в чорничнику рукою, там теж своя небезпека. Там більше небезпека для рук, чим для ніг. В цілому ноги ще можна обути, взути там, то штани грубі, а руки, на жаль, оголені. Тому обов'язково, перш чим залізти в якісь такі трошечки хащі, особливо там, де якісь є гіляки сухі. Тут так не мало би бути, а зрештою вона <laughs> має право повзати де хоче. І тому бажано з палкою, бажано палкою, бажано обережно порухати, і вони тоді вони тікають. Просто вони тікають. Хіба би там наблизитись до їхнього житла, але це часто де якісь пні старі, сухі гіляки, такі хащі, що зазвичай туди просто не бажано наближати. Там, можливо, вони більш агресивні, це однозначно. Неможливо, однозначно. А ось так, чисто в такому тут прямо такі, таке рівнинне, рівнинне, таке доволі пласке. І немає таких якихось тих гілок, щось такого. Тому ця поляна доволі, напевно, безпечна. Тим більше, потім, коли з'явиться багато людей, то однозначно. Так що ось таке то. Надіюсь, чомусь допоміг. Якщо будуть питання, пишіть чи в електронну пошту, чи, чи прямо в Ютубі, чи десь там в Фейсбуці в мене є всюди аккаунти практично, навіть в Твіттері. Отже, на рахунок змій можу допомогти. Ну і не тільки на рахунок оздоровлення, на рахунок босоногих прогулянок, це, можливо, таких дуже мало тепер. Не тільки в Славську, напевно, в Карпатах вже переродились, напевно, виродились. Тому що старші люди, предки ходили, я це застав, особливо жінки, і перейняв, мені подобалось. А потім, коли займався трошки карате, щось таке, то дуже знадобилося. Дуже знадобилося. Нога міцна, сильна, здорова. Про якісь грибки мови не могло і, і йти навіть цей. Абсолютно здорові ноги, сильні, потужні. Ну і тверді, звичайно. Ось таке, особливо знизу. Так, оце я нижче зійшов, мушу повертатися, бо, мабуть, канатна дорога буде скоро припиняти свою роботу. Оце ось звідси вид на Славське. Славсько, правильно, Славське пишемо деколи, бо так було. Було, потім розкажу чому, я знаю добре це все, але зараз не буду. Ось там Славсько і це гора Тетерівка. Ось там я на неї хочу сходити пішки. Ну, треба дорожанки нам десь. Ось тут вона видно тепер. Вона з моєї хати, від моєї хати видно дуже добре. Ну і Клива поруч. Ці дві гори в Славську формують цікаві такі красиві краєвиди. Звідси добре би може і малювати е, такий пейзаж. Ось цей. Ну, Менчіл тут перед нами, але його тут він такий маленький виглядає все-таки з Тростяну. Ось це зеленіє, це Менчіл. Ну і ліворуч їдемо, йдемо, їдемо. Оце на напрямок там Грабовець і Головецька внизу.
Ось так. Файно. Будьмо. Дякую за увагу. Якщо було корисно, приємно. Якщо якісь є побажання, я тут на місці. Кажіть, куди що вдасться, будуть сили, я піду. Хоча вже старший, мені шістдесятий рік на носі. Але босоніж я можу багато пройтися.